Вітаємо! Наша команда робить усе, аби ви першими дізнавалися про актуальні події. У студії для вас працює Валерій Гринчук. Далі п'ять хвилин на головне. Розпочнемо з інформації від Генштабу Збройних сил України. Станом на сьогодні відомо, що окупанти і надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника та шість по його зенітно-ракетних комплексах. Також Збройні сили України знищили шість розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, два зенітних ракетних комплекси «Бук» та чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки росіян. Дякуємо нашим захисникам та нагадуємо на важливості допомагати нашим військовим, аби пришвидшити перемогу. За опір поліції в'язниця. Під час санкціонованого обшуку власник квартири виштовхав працівників кіберполіції за двері. Окрім цього, нетішинець завдав ударів металевою трубою правоохоронцю. До суду уже спрямований обвинувальний акт щодо скоєного. Відтак, за скоєне чоловікові загрожує п'ять років обмеження волі або ж позбавлення волі на той самий срок. Четверо громадян травмувалися внаслідок Д Т П на Шепетівщині. Автопригода трапилась неподалік села Понінка. Зіткнулися автомобілі «Опель» та «Нісан». Внаслідок аварії постраждав пасажир «Опелю», водій та двоє пасажирів «Нісану». Серед потерпілих чотирнадцятирічна дівчинка. Усіх доправили до тамтешньої лікарні. За оцінкою медиків, загрози життю немає. Протягом минулого тижня на Хмельниччині завершено монтаж дванадцяти амортизаційних пристроїв бар'єрного огородження на потенційно небезпечних місцях в межах ділянки автодороги М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Зварине від села Голосків до межі з Вінницькою областю. Спеціалісти кажуть, що дані системи встановлюються для запобігання важких наслідків аварійного зіткнення транспорту з масивними перешкодами на автошляхах. Ці амортизаційні пристрої успішно пройшли необхідні випробування на спеціальному полігоні та повністю відповідають вимогам Д С Т У.
Три місяці арешту та конфіскація бензопили за незаконну вирубку лісу. Полонський суд визнав винним у скоєному двадцятисемирічного полончанина. Той у грудні минулого року зрізав тридцять шість дерев породи граб. У суді чоловік визнав свою провину. Також суд прийняв до уваги позитивну характеристику чоловіка. Також пом'якшуючою обставиною стало утримання малолітньої дитини. Відтак деревину тепер доведеться повернути Шепетівському лісовому господарству. Загалом сума шкоди природньому середовищу склала понад п'ятдесят дві тисячі гривень. Далі про гроші. За сто тринадцять мільйонів гривень планують збудувати двадцятичотирьохметровий міст між Олешином і Хмельницьким. Старий міст в аварійному стані уже не перший рік. Як кажуть містяни, він е, був побудований приблизно пів століття тому. За останній час на ньому виникало немало аварійних ситуацій. За словами старости Олешина, у двадцять першому році депутати Хмельницької міської ради схвалили рішення будувати міст, який сполучатиме Олешин з Хмельницьким. У двадцять другому році виготовили проєктно-кошторисну документацію, та через війну довелось відтермінувати будівництво. На минулій сесії Хмельницької міської ради депутати ухвалили рішення передати функцію замовника будівництва мосту службі місцевих доріг Хмельницької області. Як кажуть посадовці, кошти будуть надіслані з державного бюджету і місцевого бюджету за бюджетною програмою. Вартість робіт сто тринадцять мільйонів гривень, з яких тридцять два надійдуть цього року, а друга частина у розмірі вісімдесяти одного мільйону надійде у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої телеграм-спільноти. До зустрічі у наступних прямих ефірах.